Добрий день, прошу сідати. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду від складу Сенату. На пленарному засіданні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Согиря і Петро Філюк. Відсутні з поважних причин суддя Віктор Колісник. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань Першого Сенату Конституційного суду України на дев'ятнадцяте липня. Чи будуть пропозиції або зауваження до порядку денного? Немає. Пропоную затвердити порядок денний шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання, внесено питання про розгляд справи номер триста дев'яносто дев'ять скісна дві тисячі двадцять три за конституційною скаргою Якіменка Володимира Петровича щодо відповідності Конституції України, конституційності пунктів першого, п'ятого частини шостої статті дев'ятнадцятої, пункту другого частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Цивільного процесуального кодексу України. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дванадцятого липня двадцять третього року номер сорок вісім ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Якіменко Володимир Петрович. На пленарне засідання Сенату не з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін, але на адресу суду від нього надійшов лист від сімнадцятого липня цього року, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Інформація щодо участі у розгляді цієї справи від представника Президента України на адресу суду не надходило.
Добре, дякую, сідайте.
До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі, а також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження. Шановні судді, на зараз у вас будуть заяви про відвід? Немає. Володимире Петровичу, у вас будуть заяви про відвід суддям?
Ні, ні, не буде, шановний суд.
Немає. Сідайте, будь ласка. Шановні судді, оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксую за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійснення текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи трансляції, відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Оксана Грищук. Шановні судді, необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представників Верховної Ради та Президента. Шановний Володимире Петровичу, яка ваша думка з цього питання?
Е, Шановний суд, е, враховуючи, що е, від одного учасника надійшло клопотання про е, розгляд е, за його відсутності, а від іншого е, нічого не надійшло, то я вважаю, що треба е, з'ясувати причини, чому він не з'явився, і потім вирішувати це питання.
Дякую, сідайте. Шановна Оксана Вікторовна, яка ваша думка з цього питання?
Я вважаю, що ми можемо розглядати справу в такому складі, як ми є зараз.
Шановні судді, у вас не буде заперечень проти пропозиції судді-доповідача про розгляд справи за відсутності представників Президента і Верховної Ради, зважаючи на те, що справа розглядається в письмовому провадженні? Немає. Тоді е, прошу проголосувати за цю пропозицію. Рішення прийнято. Е, Володимире Петровичу, роз'яснюю вам, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід суддів, користуватися іншими правами, передбаченими законом про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України. Вам зрозумілі ваші права? Так. Шановний Володимире Петровичу, у вас до початку розгляду справи будуть які-небудь клопотання?
Е, У мене було клопотання викладено в, в скарзі е, з приводу того, щоб е, ем, е, зупинити дію ухвали Верховного суду від тринадцятого лютого двадцять третього року по справі номер сімсот п'ятдесят шість дванадцять триста вісімдесят два дріб дев'ятнадцять, е, оскільки дія цієї ухвали впливає на мої права. І це заб- забезпечить е, в подальшому дотримання е, моїх прав е, під час е, розгляду конституційної скарги і вплине на перебіг е, строку чотиримісячного на подання мною скарги на зазначену ухвалу до Європейського суду з прав людини у разі, якщо Конституційний суд е, е, залишить е, без задоволення конституційну скаргу. А також я просив е, у разі потреби витребувати е, матеріали е, цивільної справи Оболонського районного суду.
Шановна Оксана Вікторівна, яка ваша думка відносно заявленого клопотання?
У мене питання до Володимира Петровича.
Будь ласка, Володимир Петрович, станьте.
Ви подав...
Володимир Петрович.
Ви подавали заяву про забезпечення позову? Скарги?
Вона, шановний суд, вона викладена в конституційній скарзі.
Оксана Вікторівна, в такому випадку, мабуть, розглянемо це, це клопотання в закритій частині пленарного засідання. Так? Не заперечуєте? Шановні судді, не заперечуєте проти цього? Не заперечуєте. Володимир Петрович, сідайте. Ми розглянемо це клопотання в закритій частині нашого засідання.
Я зрозумів.
Так. Для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі слово надається судді-доповідачу Оксані Вікторівні. Будь ласка, Оксана Вікторівна.
Дякую. Володимир Петрович Якименко звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статтям третій, восьмій, дев'ятій, дев'ятнадцятій, двадцять другій, частині першій статті п'ятдесят п'ятої, статті шістдесят четвертій, пункту восьмому частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, пункти перший, п'ятий частини шостої статті дев'ятнадцятої, пункт другий частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Цивільно-процесуального кодексу України. Згідно з оспорюваними приписами кодексу, малозначними справами є справи, в яких ціна позову не перевищує ста розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, справи про захист прав споживачів, ціна позову яких не перевищує двохсот п'ятдесяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, не підлягають касаційному оскарженню судові рішення у малозначних справах та у справах з ціною позову, що не перевищує двохсот п'ятдесяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, крім випадків, якщо Касаційна скарга стосується питання права, яке має фундаментальне значення для формування єдиної правозастосовчої практики. Особа, яка подає касаційну скаргу відповідно до цього кодексу, позбавлена можливості спростувати обставини, встановлені оскарженим судовим рішенням при розгляді іншої справи. Справа становить значний суспільний інтерес або має виняткове значення для учасника справи, який подає касаційну скаргу. Суд першої інстанції відніс справу до категорії малозначних помилкових. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається. Якименко звернувся у травні двадцять другого року до Оболонського районного суду міста Києва з заявою про ухвалення додаткового рішення у справі за його позовом до товариства з обмеженою відповідальністю «Інвестиційно-розрахунковий центр про захист прав споживача», який просив суд стягнути з відповідача понесені ним під час розгляду цивільної справи судові витрати у розмірі п'ятнадцять тисяч триста двадцять дев'ять гривень. Оболонський районний суд міста Києва ухвалою двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року, залишеною без змін постановою Київського апеляційного суду від вісімнадцятого листопада двадцять другого року, залишив без розгляду заяву Якименка про ухвалення додаткового рішення в частині стягнення витрат на професійну правничу допомогу, заяву в іншій частині повернув заявнику. Не погоджуючись із зазначеним судовим рішенням, Якименко оскаржив їх у касаційному порядку. Верховний суд ухвалив від тринадцятого лютого двадцять третього року відмовив у відкритті касаційного провадження на підставі пунктів першого, п'ятого, частини шостої статті дев'ятнадцятої, пункту другого частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Кодексу та зазначив, що <clears throat> оскаржувані рішення ухвалено в малозначній справі, доводів щодо наявності підстав для відкриття касаційного провадження у справі відповідно до пункту другого частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Кодексу Якименко не навів, застосування критеріїв малозначності в цій справі є передбачуваним, судовий спір розглянули суди двох інстанцій, які мали повну юрисдикцію, заявник не навів інших виключних обставин, за яких відповідно до приписів Кодексу справу розглядала би у касаційному порядку. Автор клопотання вважає, що пункт другий частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Кодексу обмежує його конституційне право на судовий захист щодо гарантій на касаційний перегляд судових рішень, що суперечать приписам частини першої, другої статті третьої, частини першої статті восьмої, частини першої, другої статті п'ятдесят п'ятої, пункту восьмого частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України. Обґрунтовуючи свої твердження щодо неконституційності оспорюваних приписів Кодексу, суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на приписи Конституції України, Кодексу, на Конвенцію про захист прав і основоположних свобод, практику Європейського суду з прав людини, а також на судові рішення у його справі. Друга колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду відкрила провадження у цій справі. В той же час хочу проінформувати суд, що на розгляді суду знаходяться подібні справи, зокрема, в другому Сенаті доповідач Первомайський. Є в, в його розгляді є три справи, об'єднані ухвалою Великої Палати за конституційними скаргами Дорошко, Кушаби, Євстіфєєва.
Також в другому сенаті суддя Лемак. Е, Є конституційна скарга товариства з обмеженою відповідальністю «Галицька торгова компанія». І на розгляд суду надійшла конституційна скарга Романенко Юлія Павлівна, суддя-доповідач Філюк Петро Тодосьович. Е, Тому таких справ е, на розгляді судді багато. Це все, що я хотіла сказати. Дякую.
Шановні судді, будуть запитання до судді доповідача? Немає. Володимир Петрович, у вас будуть додаткові матеріали, які не, ви вважаєте за необхідне додати до справи?
Ні.
Немає. Шановні суддя-доповідач, у вас будуть додаткові матеріали?
Ні.
Шановні судді, чи, чи будуть у вас пропозиції щодо додаткових матеріалів? Немає. В такому випадку вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть інші пропозиції у суддів? Немає. Ставлю на голосування цю пропозицію. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні судді, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. Ну, звичайно, якщо суд не ухвалить рішення про проголошення в усній формі цього рішення. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.